Доброго ранку. Е, В нас сьогодні тема, е, яка стосується населення. Ми продовжуємо його вивчати. І сьогодні свою увагу звертаємо на густоту населення в Україні та світі і визначимо територіальні відмінності густоти населення. І так, ми знаємо, що а, наша земля, розподіл, да, сімдесят один відсоток припадає на океан, а е, двадцять дев'ять відсотків на суходіл, да, на наші материки. Так от, сімдесят відсотків всього населення Землі розміщені лише на семи відсотках суходолу. У той же час на більшій частині заселеного суходолу густота населення не перевищує п'ять осіб на кілометр квадратний. Це і є наша густота, да? А п'ятнадцять відсотків взагалі не заселено. Якщо б ми з вами зараз говорили, то ми б сказали, визначили, які взагалі континенти, да, не населені. В першу чергу це, звичайно, Антарктида із-за своїх природних умов, а друге – це Австралія. Вона заселена нерівномірно, лише її східна частина, там, де розміщено майже двадцять п'ять мільйонів осіб, а центральна частина, північна, південна, вона зовсім не заселена. Тому переходимо до першого поняття, з яким знайомимось, і ви, будь ласка, собі його випишіть у зошит. Розселення – це розміщення населення по території та розподіл його за різними типами поселень. А розселення характеризується такими показниками. Перше – це густота населення, друге – це сукупність населених пунктів різного розміру, і третє – це співвідношення кількості сільських та міських населених пунктів. А густота, або можемо зустрічати ще щільність населення, це ступінь заселеності певної території, чисельність постійного населення, що припадає на одиницю площу. Зазвичай густоту населення ми завжди говоримо, яка кількість людей розміщена на одному кілометрі квадратному. Отже, якщо будемо говорити середньосвітові показники від найменшого, да, до найбільш заселеної території, то середня густота населення світу становить сорок вісім осіб на кілометр квадратний. І подивіться, білі плями такі, да, де не заселено, займають п'ятнадцять відсотків. Низька густота населення, де п'ять осіб на кілометр квадратний, також дуже-дуже мало, п'ятнадцять відсотків. І найбільше, це там, де більше двохсот осіб на кілометр квадратний, займає сім відсотків усієї площі суходолу. А як ми розраховуємо з вами густоту населення? Нам треба кількість всього населення в країні поділити на площу цієї країни. Наприклад, якщо б ми з вами розраховували Густоту населення України ми би взяли, ну, візьмемо довоєнні показники сорок два мільйони, да, і поділимо на площу території шістсот три тисячі сімсот кілометрів, да, шістсот три цілих сім десятих тисяч кілометрів. І ми б дізналися густоту населення. В середньому у нас, ну, сімдесят з гаком осіб на кілометр квадратний. Тобто бачимо вище показники середніх світових. А й дивимося, ось у нас представлена з вами діаграма, можемо подивитися, як це в інших країнах Європи і, для прикладу, да, світові показники. Як я вже сказала, в Україні сімдесят п'ять і п'ять чоловік, Німеччина поряд двісті тридцять два, да, тобто висока густота населення. Далі Франція менше майже в два рази від Німеччини сто одинадцять, у Великій Британії також висока густота населення, щільність, да, двісті сорок дев'ять. А далі Італія майже доходить до двохсот, найменша із даних представлені Росія, тому що величезна територія, просто величезна, а населення для такої території воно є невисоким, да, там сто сорок чотири мільйони осіб всього населення даної країни. А далі в нас Білорусь сорок шість, Молдова сто тридцять два, ну і світ, як ми вже говорили до цього, сорок вісім. А питання, які у нас будуть, я зачитаю, але ми з вами обговоримо це при зустрічі. Які регіони світу і чому будуть більш заселені, а які менш? Ви, будь ласка, собі подумайте і дайте відповідь на це питання, а потім при зустрічі ми з вами ще раз це обговоримо. І дивимося зараз на карті, і чим темніший буде колір, тим вища буде густота населення. Бачимо, в нас такий колір зустрічається там, де тисяча п'ятсот, дев'ять тисяч, осередками такими, да, то в Південній Азії, там, де в нас Індія, бачимо, і в Китаї є, є локально в країнах Європи, бачимо це зараз, да. Тобто такі локалізовані. Є частини світу, які зовсім, от ми говорили з вами про те, що я казала Австралія, да, то подивіться за кольором, скільки підпадає. Ми цю карту також обговоримо з вами разом. А як змінювалась взагалі густота населення Землі? Тому що ми знаємо, що кількість населення, вона постійно у світі зростає, так само і з цим, відповідно, і буде зростати густота населення Землі. Подивіться, якщо в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році густота населення становила вісімнадцять осіб на кілометр квадратний, то в дві тисячі дев'ятнадцятому ці показники були п'ятдесят чотири і дві десятих особи.
А які взагалі причини, да? Тому що є в нас завжди, ми говоримо про причини і наслідки, і це стосується теми населення як ніколи. Перше, це, звичайно, природні. Там, де буде гірський в нас рельєф, це буде ускладнювати розселення населення і транспортну розв'язку, і, відповідно, там буде менша кількість людей проживати. Звичайно, що рівнинний рельєф цьому сприяє, тому нам дуже з вами пощастило в Україні, що дев'яносто п'ять відсотків нашої території припадає під рівнину. А друге, що не менш важливо, це клімат, да? Тому що от чому в Австралії? Ми знаємо, що Австралія лежить в декількох кліматичних поясах, і от якраз таки тропічний пояс, да, там в нас дуже складно проживати, і, відповідно, низька кількість населення. Ну і плюс, звичайно, відіграє те, що він останнім, майже останнім був відкритий із таких заселених людьми і віддалена, віддал, на, на великій відстані від інших континентів знаходиться, тому немає такої міграції, таких міграційних потоків, як би хотілося би. А, і на противагу пустелі так само є льодовики, да, от, наприклад, Антарктида, то зрозуміло. Або якщо будемо говорити там про е, північ, е, то будемо говорити там Гренландія, Ісландія, вони мало заселені, або північ Канади, да, або північ Росії. Е, це все пов'язано із кліматом, він дуже-дуже впливає. Бачимо, що постійні населені пункти на південь, вони від сімдесяти восьми градусів північної широти, тобто те, що вище там низький відсоток густоти населення людей взагалі, і на північ від п'ятдесяти чотирьох градусів південної широти. вісімдесят відсотків людей у світі вони проживають на рівнинних територіях. Понад п'ятдесят відсотків людей на відстані від моря до двохсот кілометрів. тридцять відсотків не далі від, ніж п'ятдесят кілометрів від узбережжя. Тобто такі природні показники, вони є досить впливовими на визначення густоти населення. Другий – це історичний. Да? Бачимо, що найгустіше заселені райони давнього освоєння в долинах річок. Це пояснюється побутом, господарством. Да? І бачимо, що історія заселення Америки європейцями спричинила більшу густоту населення саме східного узбережжя, а не західного. Треті показники – це, звичайно, демографічні. Ті країни, де в нас позитивний природний приріст, да, то, відповідно, там буде вища густота населення, тому що народжується більше, аніж помирає. І це в нас відноситься країни другого типу відтворення. Ми про це з вами будемо неодноразово говорити, що є, існує перший тип відтворення, другий тип. Так ось до другого типу відноситься в нас Африка, Азія, Латинська Америка та Океанія. До першого типу відносяться в нас країни
Європи, і ми відносимося туди, країни Сполучених Штатів Америки, наприклад. Більше всього це країни, що тільки високорозвинені країни, да, достатні. А далі, окрім цього, впливає так само і демографічна криза та депопуляція. Вона призводить саме до зменшення густоти населення. Я думаю, що це, ну, в принципі, логічно. А четверта група причин – це, звичайно, економічна. Да? Чим вища а, інфраструктура промислова, да, тобто є а, в нас е, великі підприємства, які дають роботу, да, тим більше буде в нас е, кількість населення проживати, і, звичайно, що буде вища густота населення. І, звичайно, що господарство в нас тяжіє до морських шляхів, тому там густота населення буде зростати. Які в нас виділяють райони світу з найбільшою густотою населення? Перше – це Південно-Східна та Східна Азія. Тут у нас буде показники, бачимо, достатньо високі, більше п'ятисот осіб на кілометр квадратний, а подекуди і тисячу осіб на кілометр квадратний. Ми це з вами бачили на карті попередньо. Далі, високі показники дельта Нілу, да, ми знаємо, що Африка в нас другий тип відтворення, там висока народжуваність, ну і плюс висока смертність, тому там населяють в дельті Нілу і е, густота тисячу осіб на кілометр квадратний. Південна Азія вісімсот осіб, Західна Європа, тут більше економічні показники впливають, і Атлантичне узбережжя США та Канади, тут більше двохсот п'ятдесяти осіб на кілометр квадратний. Значить, це, що стосується двохсот осіб на кілометр квадратний і вище, це вважається дуже високими показниками густоти населення. І тут у нас відносяться такі країни: Бельгія, Нідерланди, Велика Британія, Ізраїль, Шрі-Ланка, Республіка Корея. Це важливо запам'ятати. Якщо будемо говорити по Азії, то тут в нас Бангладеш, бачимо тисячу сто дві особи на кілометр квадратних, Монако взагалі зашкалює, да, там дуже багато хмарочосів, бізнес таких центрів, і там дуже висока взагалі густота населення, бачимо дев'ятнадцять тисяч осіб на кілометр квадратний, десь я зустрічала і двадцять дві тисячі осіб. А якщо будемо говорити протилежність, да, то дуже низька густота в Австралії, Канаді, Монголії, Лівії, Мавританії, Намібії. Бачимо, що тут нижче чотирьох осіб на кілометр квадратний, тобто дуже-дуже низька густота. І якщо дивитися по розподілам по півкулям, да, то більше всього проживає в північній півкулі людей дев'яносто відсотків та у східній вісімдесят п'ять відсотків.
Е, І можемо подивитися зараз розподіл за густотою населення. Бачимо, що це лише суходіл, да, і на першому місці в нас випливає Монако, а бачимо чисельність населення, бачимо площу, що вона всього два кілометри квадратних, да, і відповідно, чому така висока густота населення. Дуже важливо дивитися, яка площа території і яка чисельність населення, да, ну, для того, щоб розуміти, чому саме така висока густота населення. Тепер переходимо до території України. І ми бачимо з вами карту, і є в нас такі території області, де мають більше ста осіб на кілометр квадратний, а є такі області, які мають менше п'ятдесяти осіб на кілометр квадратний. Якщо ми зараз з вами подивимося, то в місті Києві, да, в нашій столиці, густота населення становить три тисячі триста п'ятдесят дві особи на кілометр квадратний. Якщо будемо говорити про області вище ста, да, сто чотириста, то наша Дніпропетровська область так само відноситься до високих показників, туди ж і Донецька, але ми розуміємо, що це дані довоєнні, да, бачимо на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. Як зараз дуже складно говорити, тому що з одного боку Дніпропетровська область є прифронтовою, да, куди дуже велика кількість переселенців переїхали, але з іншого боку прифронтова це й говорить про небезпеку, тому ті люди, які проживали до цього, вони також могли переїхати. І зараз буде більш Західна Україна в нас переважати по густоті населення, тому що там більше всього проживає зараз людей. А якщо будемо говорити на найменші показники, це ті, що довоєнні, да, зараз зрозуміло, що це буде східна і південна частина України, але до війни завжди були області з низькою густотою, це Чернігівська область, Сумська область, Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська і Житомирська, да, такі білі, ну такі не білі, але більш світлі плямки на території нашої країни. Середня густота, як ми вже сказали, сімдесят п'ять округлимо, да, осіб на кілометр квадратний, і в півтора рази це перевищує середньосвітові показники. Що в нас впливає, да, саме на території України? Звичайно, що природні показники, тут високий показник, там, де Чернігівська, наприклад, область, да, де найменше тридцять дві особи на кілометр квадратний, високі показники лісистості території, значна заболоченість, ґрунти малородючі, ну і, звичайно, що інфраструктура, да, саме де робоча сила, де працювати, то вона буде меншою. Так само впливає екологічний чинник, це пов'язано із вибухом Чорнобильської атомної електростанції, да, відповідно, ця зона в нас була відселена і зараз так і продовжується.
Якщо будемо говорити, порівнювати між густота населення між містами і селами, то, звичайно, вона буде дуже суттєво відрізнятися, тому що там, де великі міста, які займають всього два з половиною відсотки площі країни, зауважу, то тут сконцентрована більше половина всього нашого населення України. Середня густота населення в нас сягає в містах тисяча п'ятсот — чотири тисячі осіб на кілометр квадратний, а в селах двадцять-сорок осіб на кілометр квадратний. Отже, ми з вами проговорили про густоту населення. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли. Будь ласка, під час перегляду цього відео зверніть увагу на питання, які ми з вами будемо обговорювати на наступному уроці. Я вам дуже вдячна і зустрінемося з вами у четвер. До побачення, бережіть себе.